Вхід в центральний парк Луцька тільки за перепустками. Мова йде про в'їзд малих механізованих засобів на територію парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Підприємці та влада зібралися за круглим столом, аби обговорити додаткове розміщення пунктів торгівлі, організацію проведення масових заходів та руху транспорту у парку.
Суб'єкти господарювання для того, щоб рухались ці малі механізовані засоби, повинні будуть отримати відповідні перепустки в нашому комунальному підприємстві «Парки і сквера міста Луцька». І тоді, коли ви будете отримувати цю перепустку, ви зможете попросити собі оцю схему, щоб ви бачили, де має рухатись той ваш транспорт.
Проектом пропонується заборонити рух транспорту у парку, крім малих механізованих засобів повною масою 0,8 тонн. Більше того, встановлені часові обмеження в робочі дні з 7 до 10 і з 19 до 21 години, а в святкові дні лише зранку. Проте підприємців обурила ця пропозиція, адже таким малим транспортним засобом і в короткі терміни доставляти товар складно.
0,8 тонни, я перепрошую, це Таврія. Завезіть 10 кегів пива по 50 літрів Таврію, я на вас подивлюся і посміюся разом з усіма, як це буде виглядати, ну, ця процедура. Тобто воно все, ну, чесно, воно сирувате. Я розумію ваші прагнення і там петиції, які пишуть люди, там не можна ходити в парку. Ну, я не знаю, ми на сьогоднішній день живемо в ері автомобілів і автотранспорту.
На що заступник міського голови Олександр Рачков відповів, що парк перш за все для відпочинку лучан, а не для торгівлі.
Тому ставити якби питання про те, що довести там то товар для експедиторів, ну, як на мене, недоречно. Це, ну, скажімо так, це момент, який є необхідним для того, щоб ви здійснювали торгівлю там, а не для того, щоб існував парк. Ну, мусите викручуватись, скажімо так, якщо вже, вибачте за грубість. То що, ну, думати за експедиторів і за доставку кегів пива, ну, якби, повірте, не для того парк існує, щоб туди доставляти пиво.
До слова, рух спеціалізованого транспорту, тобто комунальних підприємств та різних служб, дозволено без обмежень. Всі транспортні засоби повинні рухатися за спеціальною схемою, яка ще не розроблена. Проте міська влада обіцяє врахувати побажання підприємців.
Можливо, цих 0,8 тонн і замало. Хоча, з другої сторони, якщо вести 10 кегів пива, їх можна за два рази завести. Я розумію, що це додаткові затрати. Можливо, взяти якийсь електромобіль. От ми розглядали як варіант такі от машини, як на переходах митних вивозять сміття. Вони нібито вантажні, але він не електрокар і якби вантажопідємністю там, по-моєму, якщо не помиляюсь, до півтони і так далі. Тому, ну, якось будемо спільно старатися знайти виходи, але для того, щоб максимально зберегти зелену зону і максимально зберегти ту інфраструктуру, яка є створена в тому парку.
Крім того, під час круглого столу обговорили і організацію проведення масових заходів.
Є певна процедура проведення саме масових заходів в парку міста, нашому центральному парку. В першому випадку, коли організатором заходу є суб'єкт господарювання, Мається на увазі приватна якась структура або громадська організація, благодійна організація. Тоді захід проводиться на підставі письмового узгодження з міською радою, а саме узгоджується дата, час проведення заходу та локальна схема розміщення саме пунктів, різних пунктів, мається на увазі таких тимчасових споруд на місці проведення заходу. Це перша така умова. І друга умова – це укладаються договірні засади на умові договірних засад щодо санітарного прибирання території.
І всі ці нюанси потрібно узгодити за 14 днів до початку заходу. Щодо розміщення тимчасових споруд, то встановлюються вони організаторами того чи іншого заходу і на безкоштовній основі. Після громадських обговорень слово за міськвиконкомом, який і має погодити проект рішення. Зоряна Шевчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.